Ну що, піді мною Едуард Дуб'янки, або я на ньому. І, значить, буде екшен. <laughs> двадцять другого квітня дві тисячі третього року ми розпочинаємо перший офіційний заїзд BRM двісті під романтичною назвою Князів Острозьких від рівненського клубу «Rivelo». Бревет передбачає в собі заїзд на двісті кілометрів за заліковим часом тринадцять з половиною годин. Розпочинається в місті Дубно. Рухаємося ми до міста Рівного, потім Острог, Кременець і через Тернопільську область повертаємося на місто Дубно. Отож, не перемикайтесь, будьте разом з нами, буде цікаво, весело, обіцяю багато хорошого екшену. Звати мене Богдан Іванишин. Попереду рухається док, легенда всіх рандонерів України Валерій Тишковець.
Та ні.
Ще чекають нас такі самі схиблені, як ми.
Я такого їду, вони стоять, я так медленно проїжджаю і дивлюся на мене, їм тако.
Ти що, Золоте? Він ж хоче нас провести трохи, а того пуховику, блін, я думаю, далі, далі ніж розворот на Раші не треба.
Зараз приїде, побачите, зараз приїде Небожинський тако буде.
Він тебе вб'є за того пуховика.
А вони в не, а вони в Небожицьку ж це?
А? Да.
Так.
А. Бляха, саме далі чуваки. З голими ногами. І в нього теж так от. Стоя, стояла, волосся стояло. Я говорю, Сережа, ну как тебе? Да нет, все нормально, все хорошо.
Тільки іній по ногах.
Я на Саню дивлюсь, він скукожився, як на тій фотографії, де купався, знаєш? Біля вчительки.
Ну що, рушив поїзд далеку дорогу. <laughs>
Дай Боже здоров'я, приєднуйте.
Дай Боже щастя!
Потім в тебе все по феншую, фляги в цвет, всього. Велосипеда, блін.
З ума зійшов, та.
Я кажу, я теж так собі іноді думаю. Що хто знав, скільки в це вкладається.
Натхнення, любові і грошей, правда? <laughs> Та-да.
Ай, блін.
То правда.
Але, але чимось має бути в людини якась.
Ні, та я кажу, ровер то і мій алкоголь.
Ну.
Хтось шукає щастя в алкоголі, хтось в роверах. Я вважаю, краще в тому. Боже, яка краса сонячного сходу, рілля зорана. Асфальт сухий, вітру нема. Ну не фірма? Фірма. Док, фірма чи не фірма? Юх. Крилів. Шикарний даунхіл. Фірма. Ха-ха. Хороша банда.
Чи буде воно таке саме в кінці?
Ха-ха. А в такому темпі будемо їхати, думаю, буде. Там тримаємо такий, ну, нормально, як на мене, без, без перебільшення. А, Рівенська об'їзна. Скоро будемо повертати на Здолбунів. А звідти вже просто на Острог. Просто неймовірні відчуття. Ділюся своїми неймовірними відчуттями, коли їдемо з горба. Юху!
Ух, фірма! Класно валим! Хороша команда зібралася сьогодні. Пісня! Що, на одометрі сорок три кілометри? сорок чотири майже. Перед нами Здолбунів. Тут постійно, минулого разу теж тут їхали. Ціле кодло тих чайок.
Так.
Я в шоці.
Вони тут гніздяться.
Бережно ямки.
Жива риба, чоловіки зараз наловлять. Я у вас вірю, все буде добре.
сорок сім кілометрів, двадцять сім і сім середня. Ну досить нормально пакуємо. Нон-стоп валим. Let's go!
Ха-ха-ха!
Ю-ху-ху-ху! Кажу, док, як я собі згадаю минулого року, як мене тут вітром зносило з дороги.
Ха-ха, да-да! Я так...
Та то жесть!
Я тобі не хотів сказати, помниш, як ти тут страждав?
Та то капець!
А я страждав разом з тобою.
От. Ви мене чекали постійно на зупинках. То було просто unreal. Робиться! Ну що, п'ятдесят кілометрів на одометрі. двадцять вісім середня. Йдемо добре. Польот нормальний. Йдемо за вітром. п'ять кілометрів невеличкий, але вітерець нам допомагає. Кажу, док, ледь педалями шевелить.
Ліда, во!
Такий гарний видолинок. І корови пасуться.
Отам джерело Святого Миколая.
Джерело Святого Миколая. Цілющою водицею.
Миколай, там ні. І там і далі дорога.
Ага.
Когось доганяємо.
Серйозно? Нічого си. Когось таки ми доганяємо. З Рівного, мабуть, хто стартував. Якийсь хлопець на метабесі. Респект. Наси. Догнали ще кілька чоловік, що крутили з Рівного. Стараюся, поки добра рівна дорога і вітер в спину, трошки нагнати час. Бо потім від Строга до Шумська, до Кременця там буде повний треш. Одні горби, мінімум асфальту. Поки летим. На одометрі сімдесят шість кілометрів, середня двадцять вісім і чотири. Летимо як зарйовані. Острог. До Острога закінчиться ляпова покатенька, а після Острога почнеться хеві метал нержавейка. Коротше, повний треш. Ха. Ой, блін, що нас чекає, не перемикайтеся. Фірма. В Острозі ще ми когось догнали.
Дня, панове, ви на бревет їдете.
Да, доброго дня.
Дай Боже щастя, здоров'я, радості, кохання.
Молодці. А ми катаємося.
Перший раз вас бачу.
Да?
Дай Боже.
Приємно познайомитися.
Щиро навзаєм, хлопці.
Так, фото, фото на згадку.
Мега споруда.
Нарешті я попав на Львівську. Я хотів лічно, особисто,
Особисто, лічно він хотів. Москаль, бля.
особисто познайомитися з цим дядьком, він вміє грати вальса французького на акордіоні.
Можна з вами?
Дякую щиро навзаєм. Я кажу, як звукорежисер, звукорежисера, хочу руку потиснути.
Мало того, я теж акордіоніст.
Можна з вами теж?
Серйозно?
Що за люди катаються тут?
Ну тут цілий форум зібрався.
Зібрав вже, а?
Цілий форум велосипедистів. Алло, аншлаг ексклюзивний. Просто космос.
Ви!
Смійтеся всі! Мега споруда реально. Монументальна.
Каважа як тура в шахматах.
А що, ви на кубіку не захотіли?
Та ні. Кубик то не на бревети.
В Межирічах є монастир оборонного типу. Е, в монастирі стара церква і ікона подарена свого часу, дуже старовинна ікона, намолена, подарена свого часу князями Острозькими в монастирі. Дуже така потужна ікона.
Круто. Ну що, на вісімдесят два кілометри у нас зафіксувалося середня двадцять вісім і два. Зараз почнеться хар- хардкорова ділянка. Там середня буде падати. Покриття погане. Будуть підйомчики, тут такі апчики нормальні. Знову ж таки з поганим покриттям. Ну, але валим непогано. Досить пристойно. Пішов хардкор. Капець. Треба все знімати, щоб не вилетіти нафіг. Жесть. Спецділянка. Що, ми офіційно в Хмельницькій області. Класно катем. Настрій бомба. Погодка нам сьогодні сприяє. Просто неймовірно. Док, якщо не може домовитися з небесною канцелярією, то він просто переносить бревет на другий день. Ну, в кінцевому результаті всі задоволені, все класно. Ух, бомбезно. Красота!
Так?
Я кажу, повний склад організаторів. Власною персоною. Два генії з Rivelo. Що, у нас на одометрі сто кілометрів. Док вже їсть банан.
три сорок п'ять соточка получилась.
три сорок п'ять сотня, да? Ну, кльово, супер. Як для мене дуже добре. Файно йдемо, хороше.
Що, трішки ми розбилися по тому хардкорі, по тій хардкорній ділянці. Спереду від нас рухається група з Рівного, яка стартувала, з Острога. Ззаді наше Rivelo на чолі з Доком і Ігриком. Повний склад мега-організаторів. Реально, це великі люди. Велике спасибі принагідно їм за такі івенти, що вони організовують. Трошки стало краще покриття, саме легше їхати. Ну, ось такі ями тут періодично, часте явище. Треба дуже пильнувати. Їхати пелотоном дуже непросто, бо можна втрапити. Але пхне нормально. На одометр сто сім кілометрів, ну середня падає двадцять сім і чотири вже, звісно, по такій ділянці. Їдемо потихеньку. Коротше, вкусили дока за колесо.
А, бляха, так доганяли.
Угу. Та, знову форум зібрався, бачите, народ. Велофорум.
То то не форум, то співчуваю, що вони думають, що з довкола колеса кому дістанеться зараз.
<laughs> Зараз розберуть по запчастях.
Дерибанити, аукціон влаштовувати.
Унесенний вітром. Ага.
Чи ні?
Пішли процеси. Так.
Хорош, хорош.
Пішли процеси.
Хорош, хорош. Хорош.
Сураж, Тернопільська область. Шумськ минуле по об'їзній.
Зараз буде хороший підйом.
Та, док анонсує хороший прикольний горбачок. Зараз буде страждання. Я з камерою розмовляю.
А, розмовляй.
Так, Шумськ минуле, ну, в принципі, рухаємося практично без зупинок. То щоб був маленький підстоп на колесо. сто двадцять третій кілометр, двадцять сім швидкість середня. Ну що, добрали ми Сашу? Саша далеченько від нас втік.
Саша, я в тебе вірю.
Файно йдемо.
Докладуй обстановку, ти в нас як засланий вперед. Батьки всі сходу беруться.
Новостав. Саша пішов, як куля полетів.
У нього є вода.
Ну да.
Йому на горбаку зараз буде важко.
У мене ка пе біля джерела. Дехто засох. Краса неймовірна, природа класна. Новостав! ка пе. Нам праворуч і на Кременець.
Пустили!
А?
Пустили?
Та.
Які за сімдесят кілометрів до фінішу.
Рухаємося на, на Кременець, в сторону Кременця. Тут така трішки така скучна дорога з невеликим таким градієнтом один відсоток до гори. Так, до фінішу п'ятдесят вісім кілометрів. Час до фінішу, до фінішу, <laughs> язик заплітається, заплітик язикається. Час до фінішу два двадцять шість. Док з Сашою трішки там плетуться взаді. Саша трішки виснажився, тому його трошечки так на колесо підвозимо. Він ще не розкатаний в тому сезоні. А загалом дуже гарно йдемо. Все просто ідеально, в касці. Вже добрали ігрека перед Кременцем. Так в спокійному темпі собі крутим-крутим і добираємо потихеньку когось. Еліта, еліта Rivelo.
Він мене до цього, до, до Вишнівця до, провів, розвернувся назад, а я далі їду. Що повернувся і дзвонить мені. Дзвонить мені ось сюди, якраз на це місце. Я беру телефон, достаю, знаєш. А, ну, їду швидко, починаю гальмувати лівою рукою, а це переднє гальмо. І через руль полетіли.
Я в шоці. Кременець. сто п'ятдесят восьмий кілометр. двадцять шість середня.
О, бачу, ми йшли. Слава Ісусу Христу!
Дай Боже щастя вашому дому.
Бачив, як вони поїхали по об'їзній?
Ага. Бачу, бачу. Наскільки гарне місто. Оце просто. Яка цікава тут архітектура, багато церков, багато монастирів, храмів. Коротше, з Кременця так і їдемо. Такою трійцею. Я і Еліта Rivelo, Ігор Гідок. Так виглядає, що всіх попереганяли. Вони зупинялися на обід, а ми, в принципі, валимо нон-стоп, взагалі без зупинок. Зупинялися, щоб колесо відремонтувати, камеру поміняти в дока. Фактично всі наші зупинки. А, і біля джерела воду набрати. Чесно кажучи, це перша моя двохсотка буде, яку я проїжджаю нон-стоп. Без перерви на обід. Сам в шоці. Ну, наразі йдемо, може бути. Додому залишається біля тридцяти кілометрів, теж, в принципі, докотитися можна елементарно. Так що все ок. Рівненська область.
Наша песня хороша, начинай сначала.
Банда в полоса.
Гуляли, гуляли. Як там Богдан казав, дай Боже здоров'я!
Let's go! Everybody!
Валіть, валіть!
Поділився я з доком покришкою. Летимо тепер на двох роверах без ні одної покришки. Слава Богу, що до, до фінішу залишається десять кілометрів, ми вже докотимо по-любому. Якось таке та й буде. Дубно! Вже практично на фініші. Ще дев'ять кілометрів мусимо докатати до двохсот. Нон-стоп практично. двісті. Фух. Поїхали би об'їзною з Кременця, то не накатували б круги, а так мусимо накатувати. Ну, але вже двісті в мене є, все. Фух. Капець. Практично нон-стоп, на підножному кормі без жодної зупинки на харчування. Ну що, yes. Стоп. Save right. Є.
Час в дорозі сім п'ятдесят один.
Та які там нові рекорди. Потім я подивився в Страві вже повністю всю резолюцію. Так. Ну що, можете нас привітати. Це фініш. Фініш бр- бревету B R M двісті князів Острозьких. Це було досить цікаво.
Два прокола, два прокола, і це весь час, який ми потратили, а все остальне ми їхали.
Можливо, навіть
Це був такий собі експеримент. Проїхати, проїхати двісті одним куском, не заїжджаючи ніде, не їсти, все, все їсти те, що в, кар...
експеримент від дока.
в кишені.
Мали дві технічні зупинки, але нічого, справилися. Тобто дедлайн зроблений.
Дві технічні зупинки. Це, е,
Харчувалися на такому підножному кормі прямо на ходу, до речі. От сумочки витягували, гелі, бранчі. І, і так їхали.
значить, в мене пішло два банана і два геля на двохсотку.
У мене три геля, один цей турбо, що ви мені дали. Цей сісовський, як він класифікується.
Угу.
Ну, цей турбогель.
Мармелад.
Мармелад, да, ну це геніальна тема. Я, до речі, відновив ставок його вжив.
Їхав просто чудесно. Мене тримало з самого Кременця, він мене чітко тримав. І два геля, один цей от турбо ваш і один бранч. Все.
Е,
Ну і чотири фляги води фактично.
всякий плач ніжних шосерів, що дорога вбита в хлам, як виявилося, за при...
Перебільшено. Так.
перебільшений, явно перебільшений. Так, були ділянки поганої дороги, без сумніву, але не критично. Тобто шосером спокійно можна їхати.
Так, шосером їхали на easy, без проблем. Звісно, були моменти такі, треба було пильнувати, але якщо акуратно і зважено, воно все проїжджабельне. Ну все, всім дякую, що були з нами.
Взагалі, рандонер повинен страждати.
О! Геніальна фраза на фінал! Let's go!
Але лайки ставте.
Так, по-любому. Ну що, до нових зустрічей. А найголовніше донатити на Сили оборони, на наших воїнів З С У. Тому що завдяки їм ми сьогодні мали можливість проїхати цю дистанцію і відкайфувати від нашого івенту. Ну і також дякуємо організаторам Доку і Ігрику. Це було дуже гарно. Rivelo просто must have. Ви молодці. Всім до нових зустрічей. Па-па.